Виконуємо номер 90 із завдань для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Вкладник поклав до банку на депозит деяку суму під 12% річних. Через рік на рахунку вкладника було 15 680 гривень. Яку суму вкладник поклав до банку? Приступаємо до виконання. Раз у нас через рік на рахунку вкладника 15 680 гривень, знайдемо, скільки це складає в відсотках. Всю суму, яку поклав до банку вкладник, це 100%, да, плюс депозит 12%. Додати 12%, отримаємо 112% було на рахунку через рік. Нам відомо, що 112% це 15 680 гривень. Подамо відсотки у вигляді дробу, поділимо на 100, отримаємо 1,12 і знаходимо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення 15 680 поділити на дріб на 1,12. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на два знаки, тут допишемо 2 нулі і виконаємо ділення в стовпчик. 1 мільйон 568 тисяч. 156 ділимо на 112, беремо по одному. Виконуємо віднімання. 6 відняти 2 буде 4, 5 відняти 1 буде 4, в остачі 44, зносимо 8. 448 ділимо на 112, беремо по 4. 4 множимо на 2 – 8, 4 на 1 – 4, 4 на 1 – 4. Виконуємо віднімання, в остачі 0. І допишемо 3 нулі. Отримали 14 тисяч гривень.
І пояснюємо, що поклав до банку вкладник. До банку вкладник. І записуємо відповідь. 14 тисяч гривень. Номер 90 із завдань для повторення розділу 1 виконано.